десяте жовтня, понеділок. Постійна праця. Це ж воля Божа, ваше освячення. Перше до Солунян чотири три. Освячення – це справа не однієї хвилини, не однієї години або навіть дня. Це постійне зростання в благодаті. Ми не знаємо, яка боротьба очікує нас наступного дня. Сатана живе і діє, і нам потрібно щодня щиро благати Бога про допомогу і силу, щоб чинити йому опір. Доки сатана панує, нам доведеться приборкувати своє «я», долати перешкоди, і немає кінця цій роботі, немає такого рубежу, до якого ми можемо дійти і сказати, що вже повністю всього досягли. Життя християнина – це постійний шлях уперед. Ісус, як плавильник, очищає свій народ. Коли в ньому досконало відобразиться його образ, усі будуть досконалі, святі й готові до життя на небесах. Від християнина вимагається велика робота. Слово Боже наставляє нас очистити себе від усякої нечистоти тіла й духу, звершуючи святі справи в Божому страху. Отже, зрозуміло, на чому треба зосередити свої зусилля. Християнин має бути постійно зайнятий цією важливою справою. Живими християнами можуть вважати себе лише ті, хто щодня має духовний досвід з Богом, щодня виявляє самозречення, радісно несе свій хрест і прямує за Христом. Кожен живий християнин щодня зростатиме у духовному житті. Прагнучи до досконалості, він щодня відчуває навернення до Бога, і це навернення не закінчується доти, доки людина не досягне досконалості в християнському характері і не буде приготована до остаточного дотику безсмертя. Релігія – це не просто емоції та почуття, це принцип, який тісно переплітається з усіма щоденними справами та обов'язками. Тільки постійні добрі діла сформують характер, придатний для вічності. Нам необхідно жити для Христа хвилина за хвилиною, година за годиною і день за днем. Тоді Христос житиме в нас, і коли ми зустрічаємося, Його любов буде палати в наших серцях, бити, подібно до фонтану в пустелі, освіжаючи всіх і вселяючи в тих, хто вже готовий загинути, бажання пити воду життя. Друзі, приходьте до Господа, пийте ту воду життя, яку може дарувати лише Він, і будьте благословенні разом з Христом.